Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького – це один із провідних вищих навчальних закладів четвертого рівня акредитації. Університет готує 6 тисяч фахівців за 52 спеціальностями у 8 навчально-наукових інститутах та двох факультетах. В Інституті фізики, математики та комп'ютерно-інформаційних систем функціює наукова лабораторія автоматизації наукових досліджень, навчально-науковий центр фізико-хімічних експериментальних досліджень і обсерваторія. Інститут природничих наук має 6 науково-дослідних лабораторій – екології, біохімічних досліджень, моніторингу біорізноманіття, фізико-хімічних методів досліджень, органічного синтезу і квантової хімії. На базі Інституту економіки і права діє юридична клініка, навчально-туристична агенція, а також спеціалізована лабораторія готельно-ресторанної справи. Інститут іноземних мов має потужну матеріальну базу, зокрема, полонійний центр, сучасно обладнані навчальні аудиторії та американський центр. Навчальний процес в Інституті історії і філософії забезпечується належною матеріально-технічною базою. У навчальному процесі використовуються обладнані лекційні аудиторії, музей Богдана Хмельницького і кабінет археології. В Інституті фізичної культури, спорту і здоров'я діє тренажерний зал, масажний кабінет і 5 спортивних залів – ігровий, боротьби, силової підготовки, карате і боксу. На базі Інституту української філології та соціальних комунікацій функціює обладнана найсучаснішою технікою студентська телевізійна студія, студія-лабораторія з радіомовлення, музей українського рушника та лабораторія видавничої справи. В Інституті педагогічної освіти, соціальної роботи і мистецтва діє 8 художніх майстерень, музей-лабораторія педагогічної спадщини Олександра Захаренка та 6 навчальних аудиторій. Студенти факультету обчислювальної техніки, інтелектуальних та управляючих систем під час навчання користуються 6 комп'ютерними класами та інтерактивною дошкою. На базі психологічного факультету діє лабораторія глибинної психокорекції та наукова школа члена Національної академії педагогічних наук України Тамари Яценко.